Глава десята ти правду казала, Рахіро, біганина не має кінця, говорив Сава глумливо до дівчина, що несла пляшку з горівкою із корчми, де стрінулася з хлопцем, що купував там пачку, і тепер вертала разом з ним додому. Аби ти казала, що просидить дома одну неділю, то й то ні. Скоро лише по півночі. старий зривається та й топче землю до нього. Видиш, не казала я. Я це відразу знала, відказала дівчина з енергічною певністю. Дивися лише, скільки грошей в за ним. Тепер ви збили трохи хліба, дивись лише, що за ті гроші закупиться, і скажи мені відтак, чи й ти обірвав шостих грошей? Не відповів нічого, знав, що його батько спродав уже половину змолоченого збіжжя, але він боявся сказати це Рахірі. Вона силувала чоловіка зараз до чогось, а він не мав настільки відваги, аби виступати проти батька. Чи мав жадати для себе грошей? Цього не робив досі ще ні Михайло, ні він. Старі самі розпоряджали грішми, та в нього й не було до того ніякої причини до жадання, але вона б ще присилувала й його до того, та й така її правда. Чи він прийде на великдень додому? спитала. Може, як дістане урлюб, старий аж гинуть за ним. А ти, я? А мені що до того? Про мене найприйде. Врешті, я хотів би видіти, чи він усе ще такий боягуз і боїться стрільби. Він страшно боязливий Рахіру. Ну, і відтак урвав раптом і замовк. А стара все так дуже плаче? Правда, я мушу десять разів на день слухати, що з ним потягло з хати і сонце, і все добро. До того всього вона тепер люта, що він там звикає. Вона була би хотіла, аби він і досі за неї заводив та плакав, тим часом він уже звик. Зразу так банував, що хотів утікати, тато все казав мені, вона нічого про це не знає, через те й розпочалася була б'яганина до нього. Щотижня, щотижня кажу тобі. Тато потішав та, мов камінь, пересиджував на толуці, де жовніри екзистерувалися, щоб він тата видів, аби не банував і аби йому легше було. Ти чула таке, і не сором йому. А дурний тато сидів. Люди, що його десь виділи, як він сидів, певно, гадали, що він удурів, а він сидів, аби хлопчисько мав його перед очима та аби не банував так дуже. З ним, певно, й не один клуночок повандрував, додала вона. Розуміється, стара гадає, що про війську не дають нічого їсти. Ти казала Рахіра по хвилині бистрого намислу, як довго він ще там буде? Мені здається, ще півтора року, але я не знаю напевно. А відтак? Що відтак? Відтак верне назад додому, ожениться і буде газдувати, як усі люди. Вона не промовила нічого, стягнула хмарою брови над чолом і вип'ялила очі в землю. І він не говорив більше нічого. Кілька людей вийшло проти них, і він завернув доріжкою до своєї хати, розсталися.